Шановні колеги, слово надається єпископу Йову, голові місії церкви Галів в Україні. Будь ласка.
Всіх вітаю від щирого серця, всі громади України, наших великих воїнів, наших козаків, які там знаходяться зараз і вирішують козацькі справи, які у нас віками вирішувалися. Перш за все, хотілося б, Юрію Володимировичу, ви казали, що були це тут на цій землі зіткнення цивілізацій. Десь приблизно, як я бачу, коли сюди далі заходив, тут було зіткнення цивілізації, вже повторюю.
Та й раніше. Та й раніше.
Так.
Бо це не те, що за останні тисячі, воно має 8, 10.
Я до цього.
Ясно. Маємо це жити.
Знаєте, Ви казали, держава як машина. Дивіться, вона і буде як машина. Якщо ми свій дух не зв'яжемо з Творцем, тоді наша держава буде як вімани. Ви розумієте, про що я кажу. І зараз займаюся якраз індійським цими суспільством устроєння. Ви знаєте, ви не по дорозі, те, що були тут, воно так і було. Все, що там були жерці. Зараз вони там на касти, а так воно і повинно. Тут, до речі, я з вами згоден, що не кожний священник може стати духовним лідером, але й не кожний жрець може стати духовним лідером. Да, це треба якось, ми беремо це як такі заснови. Ну, а треба щось своє, мабуть, буде. Ви думаєте, ви знаєте, у мене в серці три стріли зараз. Це Творець, козацтво і чернецтво. І ви знаєте, це любов і біль, тому що витягнути не можеш. Серце не витримає. А любов, тому що ти любиш, це воно болить. Цим живеш. І перш за все, чи є у нас бачення? Я не знаю, як у нас, у мене є. Бо козацтвом я займаюся дуже давно. Я створив, керував і самою сильною громадською силовою організацією в Україні, самою великою. І Це мені дуже болить, тому що я був у всіх процесах, які ми зараз скажемо. Ці всі процеси, ви знаєте, колись у нас був дуже великий конфлікт у гетьмана. І дивіться, я в цьому конфлікті, ми знаємо, що був такий дуже конфлікт між головкомом України і гетьманом України Сагайдачним. Там до драки доходило. Що гетьман ходить по формі. І він через Верховну Раду проводив цілий закон, щоб заборонити козакам носити форму. І гетьман тоді мене визвав, каже, там щось роби, у нас юристи є, і з ними спілкуйся і про цю форму. Щоб треба якусь відповідь давати. Я приїхав, а юристи наші, головні юристи Повітряних сил України. <laughs> Вони на мене подивились, каже, що тобі, це ж форма. Кажу, слухайте, нашій козачій формі щонайменше 500 років, а вашій радянській 70 чи скільки на той час було.
73.
73, так. Так давайте ми про форму в цьому сенсі побалакаємо. Звідкіля це все взялося? І я дійсно, козацтво – це державотворче суспільство в сучасному нашому бутті, в сучасній Україні. Як би нам цю от синергію, яку ви казали, цей потік енергії, який зараз у нас є, як її котрий раз не загубити?
Не розсіяти.
Ну, да, розсіємо, да, зберемось і розсіємо, бо на нас десь збирають вони там, наші козаки, ні один не помер. Козаки смерті нема. Ви знаєте, нам зробили дисциплінарне це суспільство, загнали в ці дисциплінарні рамки. І козацтво – це, по-перше, дух, це воля. Дух, ми дух кажемо, це воля. Козацтво – це воля. І вони, хоч і були дуже дисциплінованими, але коли касалося любові і волі, то любов завжди дисципліну перемагала. Я вам такий случай один розкажу, випадок. Ви знаєте, як козаки йшли у похід, горілка була геть заборонена. Якщо у морі, то зразу за борт, а якщо у поході цьому на землі, то тоді казали до цього на коня. Що таке на коня, ви знаєте, да? Козаки не вішали своїх побратимів. І він сам повинен був залізти на коня, собі вірьовку і сам ногами вдарити того коня.
І такий випадок стався, козарлюга на всі сто, як у нас кажуть, козак на усю силу. Але загуляв у селі. Що, ну, а отаман каже: "Я нічого не знаю. Я нічого не знаю", каже. До коня туди, до гілки. Ну, і козаки, та може цей, ну а як ми без нього? Ну, нічого не знаю, каже, це один, завтра другий. Ні. Є у нас закон, не нами написано. Ну і все, він мішок на голову, на коня. А тоді ж народу було дуже мало чоловіків. І якщо жінка накривала подолом чобіт, то тоді знімали. Відпускали, вже ніколи не будеш козаком, будеш гречкосієм, але жити будеш. І дівчина підбігає, подолом накриває той чобіт. Ну, і всі раді такі, каже: "Микола, злазь, все. Допомогло, живий будеш". "Ні-ні-ні, козаки, каже, зніміть мішка, подивлюся, що там хто подол на мене накинув". Знімають мішка, він подивився, каже: "І козаки вішать". <laughs> Так його зняли з коня. Всі засміялися, да. Я до чого веду? Що перш за все, що таке держава? Держава – це дисциплінарне поняття, яке до нас прийшли. Ви знаєте, Карл Маркс сказав, козацтво Запорозьке – останній лицарський орден у Європі. Який був сенс у цьому лицарському нашому ордені? Перш за все, воля до здійснення, зараз воля до здійснення своїх дій волі Творця. Тому, хто допомагає. Я про себе пробачаюся опять, ну, ми коли дуже вже так сталося, що сестра, я приїхав якось, а вона каже: "А чого ти козак і до церкви пішов?" Кажу: "Ти ж знаєш, що я козак, ти ж сама сказала". Вона: "Да". Кажу: "Ти ж знаєш, я хитрий, я вибираю самого сильного. До Творця пішов". Тому до чого я веду? Великий Августин сказав, вже дав цю формулу нам, що у головному ми єдині, у другорядному різноманітні, і все покриває любов. Якщо ми до цього не дійдемо, то не зможемо, я до еліти звертаюся, перш за все до вас, пане, до українців, які нас слухають і розуміють, про що мова йде, що якщо ми навчимось свою волю творити у Творці, то ми опять нічого, ми все розпорошимо.
І яким чином, дуже в мене про козацтво дуже багато про розвиток є, але я краще, мені кажеться, як ви абсолютно праві, що це буде в нашому колі, краще за все, все не скажеш, і не потрібно. Але те, що головне хочу сказати, те, що в нас відібрали. У нас, до речі, Василь Іванович, я вам дуже вдячний за те, що ви мені тут якось сказали, що науково якось. Я почав вивчати все, такий є філософ Декарт, він якраз про це і казав, про те, що ми маємо навчитись вибирати думки. Самі ми нічого людина не вигадує. Думки до нього приходять, вони в ефірі. І йдуть до нього ті думки, подібні до тієї дороги, якою він піде. Ці думки щось наподібне каміння, яке ми мостимо цю дорогу. І якщо ми не ту думку взяли, вона не лягла в той пазл, провалимося там. І перш за все мені, я не знаю, які ці школи будуть, як ми їх називемо, але я дуже буду на цьому настоювати, щоб ці школи були у нас, може, не державні, воскресні, може, недільні. Школи, в яких ми будемо вчити дітей вибирати думки, орієнтуватись у інфопросторі, що зараз це дуже важливо. Тому що дух цей, який ми зв'яжемо з Творцем, це й буде те об'єднуюче, що буде об'єднувати українців по всьому світу. Але я зрозумів, що не кожен це прийме. Так? Не кожному це потрібно. І, ну, зате прийде той, хто до цього готовий буде. Ми ще й українців надбаємо собі. І якраз коли ми в цьому світі, який вже втрачає той сенс, який в ньому був, він переходить у новий світ. Я це дуже гарно, я розумію, я не зразу зможу передати, що це треба над цим працювати багато, але світ переходить. І ми чи навчимося жити у тому світі любові, який нам запропонував Господь Творець. І як для мене, я скажу це духовними фразами, але треба, може, якось на суспільство це якось перевернути. Що кінцева мета наша тут — закінчити Євангеліє. Українці. Я так думаю, що це був у мене і розмова була з духовником, і він сказав: ти знаєш, чому до перших прийшов Господь до євреїв? Саме до євреїв, тому що не одні тільки євреї, у них однобожжя було. Релігія така. Я кажу, я не знаю чому. Тому що тоді ж все ж з контексту не треба виривати, що тоді хто кого переміг, у того і Бог вищий.
Греки перемогли єгиптян, все, крокодили під лавку, вже Артеміда Афінська. І так далі. І в тому сенсі Господь прийшов до самого слабкого народу, самого гонимого, щоб всі народи побачили, що тут такий сильний Бог, що перемагають і навіть такі. Є приклад, він такий мені навів про Ісуса Навіна, як він пішов воювати і каже, а кого там бити? Візьму там десяток воїнів. Та нема з ким воювати. Ні, по-перше, там нема з ким воювати, я молитися не буду. І до нього ангел звернув, ну раз так, каже, тоді вибери, піди, щоб всі воду пили. І ті, хто з руки буде пити, а ті, хто буде лакати, як собака, тих бери і з тими йди воюй. Він каже, як же переможу з тими воїнами? <laughs> А він каже, не знаю. От тоді він замолився до Бога. Бога ми забувати не повинні ніколи. І це через це. І хто звідсіля до сюди до нас прийшов Господь, як до самого сильного народу, як мені кажуть. Сподіваюся на це. І чому? Тому що хоч один із нас, а краще, щоб усі ми. Коли Господь задає в Євангелії питання на всіх одне тільки, як повернусь, чи знайду віру на землі. Щоб хоч один із нас, а краще, що всі, розчахнули серце і сказали, так, Господь, ми тебе чекали. Так я бачу нашого народу ставлення до Бога і наше тут призначення. І коли я думаю, що там йдеться про напад чи захист, я не знаю, напад, у нас є козацький звичай, і ми звичаюємо перемогам. Так що допомагає нам Господь, бережи Господь і Пречиста Діва наших козаків, які зараз воюють. І як козаки казали, мама, ми тут сироти, збережи нас. Нехай Пречиста Діва нам допомагає в цей святий праздник і свято, і нам, і козакам, і тим, хто у полоні, ще більше нехай, і тим, хто поранені, Господь допомагає. І коли вони повернуться, що вони побачать? Вони прийдуть зі своїм світом сформованим. Що ми можемо дати? А це ми повинні відповідати на це. Як люди, які взяли на себе цей обов'язок, не тільки те, що нам дали ці там звання, посади і так далі. А ми ж це все взяли, могли би не брати. Сказати, я не годний. Тоді що ми можемо дати?
Я так думаю, що ми повинні свої світи творити у знанні. Є підзнання, підсвідомість, а є повна свідомість. От у повній свідомості в зв'язку з Творцем творить свої світи. І дати тим, хто прийде зі своїми світами, і зв'язати їх ми можемо тільки через Творця, тільки через любов. А ми готові до цієї любові? Щоб ми були готові до цієї любові. І щоб ми могли їм дати, і всі разом тоді, не розпорошуючи цієї енергії, я думаю, що Україна виведе світ, як то на серфі, на цій гребні цієї хвилі, ми зможемо перейти у другий світ без апокаліпсису. Амінь. На сьогодні більш-менш все.
Спасибі.
Дуже вдячний.
Спасибі.
Слава Україні!
Слава.
Героям слава!